Всім вітанечка, мої хороші друзі, всім вітанечка. Сьогодні, на кінець, я рішилась приготувати грибну юшку. Ходила до магазину, купила ще сира такого домашнього і приготую грибну юшку з печерицями і напечу таких сирних кульок до грибної юшки. То я буду готувати, а вам покажу. Такі кульки будуть з саламахов, такі якраз до грибної юшки люкс. То приготуємо з вами разом. Так, мої дорогенькі, в мене тут, я на бульйоні, в мене тут вже бульйон зварився, м'ясце. Я так покришила дрібненько свине м'ясце, не хотіла навіть, ну, курячого не виймала, ні з індика, нічого я не витягувала. Мала таке свіже свине м'ясце, мені дочка принесла, і я зварила такими дрібнесенькими кусочками таку грибну юшку. Я зараз добавлю листочок, бо я нічого не давала ще, нічого абсолютно не давала до тої юшки. Абсолютно нічого. Кину листочок і зразу кину пару перців. Сьогодні вже мені дочка купила перцю такого суміші. Бо я вже казала їй, що я не маю, і вона мені купила. От я добавлю пару таких перчинок суміші. Посолю чуть-чуть, чуть-чуть, небагато, потім досолю. І все. І зараз ще покришу цибульку, і най воно. Ой-ой-ой, най воно довариться гаряче. Знаєте, скажу вам, не кришу цибульку, а даю цілу, щоб я її могла потім витягнути. От най вона вариться, щоб я могла потім витягнути. А тут, бачите, я маю печериці, і я їх всіх скришу. Всіх скришу. Так. О. До тої грибної юшки. Вони зваруться, уваруться і будуть менші. Юшки багато, бо може ще прийде чи приїде дочка, ще її дам. Або відвезу сама. Подивлюсь, як мені вийде. Отак. Так, покришу всі, скришу всі. Подивлюся. Тут небагато, вони варуться і так буде.
Так, мої дорогенькі, я вже скришила. Скришила ті печериці і зараз даю їх сюди в бульйон. Всі висипаю. І зараз буду робити зажарку до тої грибної юшки. Зараз зроблю зажарку до тої грибної юшки. Отако. Все, най воно вариться, а я буду продовжувати далі. Гаряча. Я думала, знаєте, що ця кришка така не гаряча, але вона гаряча. Все, най воно вариться. А тепер буду робити зажарку. Моркву витягнула з морозилки, не хочу терти, в мене є натерта, готова. Ну, що буду з нею робити? То і цибульку, одну цибульку таку скришу до тої зажарки. Так дрібнесенько скришу. Так, я вже скришила і підключила, влила олію, не буду масла давати, олію влила. Так, і посмажу ту зажарку. Зараз чуть-чуть, чуть-чуть зараз воно підтушиться, та цибулька. Чуть підтушиться, дам більший вогонь, вона чуть підтушиться. І добавлю моркву. О, зараз тут все зроблю. Забула підключити, щоб ті гриби варились. Скрутила, висипала і забула. Бачите, як то може бути? Так може бути. Так може бути. Так, бачите, я смажу. І гриби мої там варуться. Дала більший газ, най воно підсмажиться. Трошечки це скручу, а це най підсмажиться. А тепер я, мої дорогенькі, дам одну ложку тако муки. Одну ложечку дам муки. Так думаю, що одну, більше не треба. Отако. О. І разом все перемішаю, най вона трошки так, як знаєте, просмажиться та мука. Дала більший газ, щоб мука трошки просмажилась. О, а я буду пильнувати і помішувати. Буду пильнувати і помішувати, щоб не згоріло то все, знаєте.
Отак, отак. Так, мої дорогенькі, добавлю бульйону. Добавлю бульйону трошки. І її всю сметанку ту зіб'ю. Тако розведу, знаєте, тако розведу, щоб вона не звернулась. О. Так, ще добавлю трошечки, бачите, яка вона вже робиться. Ще добавлю, а це помішаю, щоб воно не горіло. І ще добавлю того бульйону. Угу. Ну, отак. Буду вийти, я ще маю сметану. Якщо буде мало, я ще добавлю сметани. Бо в мене такого її юшки трохи більше. То ще добавлю сметани. Так, добре, все. Тепер я виливаю ту всю сметану з тим бульйоном. О, бачите? Все виливаю. Якраз добре є, файно. Файно є. Файно є, файно є. Все, дам газ і все добре перемішаю. А накрию той бульйон, я накрию далі. Отак. Воно за рахунок, знаєте, тої муки, що є мука, і вона трошки підсмажилась, та як та мука. І сметана, щоб вона так не звернулась. Ну, магазинна, вона все одно, знаєте, не домашня. Все одно не домашня. Ну так. Але вже як є. Ми всі на таких магазинних продуктах. Добре. Так, мої гриби вже готові. І я буду всю зажарку виливати в ту юшку. Всю буду виливати в ту юшку. Тако все вилию в ту юшку.
Так, мої хороші, а тепер я вже вона кипить, а тепер я поперчу. Отако поперчу, посолю, досолю, бо тому що вона недосолена. Недосолена. І я досолю. Отак досолю. І попробую. Попробую. Тепер ще дам зелені, маю свіженький кріп, дам зелені. Все одно, знаєте, то сметана не магазинна. Той не домашня, <laughs> вибачте, що так кажу. Сметана не домашня. Ну, але вже яка є. Попробую на сіль і дам зелені. От і все, мої дорогенькі, я кріп добавила, а тепер попробую і зараз буду виключати. І буду займатися тими сирними кульками. А юшка най собі вистоюється. Дуже добре. От дуже добре. Так. Так, буду виключати. Так, мої дорогенькі, вже юшка готова. А тепер буду робити ті сирні кульки. Ну, сир висипала сюди. Весь, весь, скільки мала, весь висипала. Не знаю, не важила, не знаю. Нічого не буду вам казати, нічого не міряю. Все на око, нічого не міряю. І зараз добавлю, зіб'ю два яйця, бо сира більше трошки. Зіб'ю два яйця сюди. Чуть підсолю. Отак, чуть підсолю. Вже цукру не буду давати, бо то, що вони будуть такі до грибної юшки. І тут візьму, маю соду. Зараз візьму ложку собі. Зараз візьму собі чисту ложку. Так, мої дорогенькі, взяла ложку і візьму соди. Так виходить у мене, що буде така невелика, ну, така невелика ложка соди, невелика, така рівна ложка соди. От сюди висиплю таку кружечку, висипала і погашу оцетом. Оцет у мене 9%. Погашу оцетом. Дам ложку оцету, щоб погасити ту соду, знаєте. О, отако. О, бачите, яку зробила реакцію. Погашу і добавлю сюди той сир, щоб не чути було соду. Знаєте, отак.
І сюди всю висиплю ту соду. Отако. Отако. Так, так, добре є. І буду замішувати. Так, мої хороші, я вже замісила. Я вже кісто замісила. Все добре вимішала, воно таке має бути м'ягеньке. Ну і тепер олію налила в сковорідку, най нагрівається. І тепер буду робити ті кульки. Тепер буду робити ті кулечки собі. Взяла миску, влию чуть олію. Зараз візьму щіточку, розмащу, чуть олію влила і буду робити ті кулечки. Знаєте, я отак налила олії і так буду брати, і так буду виробляти ті кульочки. Угу. І так буде добре, напевно, що. Напевно, що так буде добре. Вони менше більше будуть одинакові. І так буду робити. Так буду робити. О. Ложечкою. Дуже файно буде. Дуже буде файно. От тако. Ну, подивлюсь. Зараз нароблю, поки в мене олія розігрівається. Файно є. Знаєте, треба весь час їх помішувати, щоб вони не з одного боку не горіли. Отак. Так, сирні кульки я вже попекла. Бачите, скільки напекла. А тепер я маю сметану. Свіжа сметана, ж то, що відкрила. О, сюди дам сметанки. І потру чесничок. Потру чесничок, таку зроблю саламаху. Маю чесничок, не знаю, чи три зубчики, чи зубчики такі трошки більші, бачите? І потру на такі дрібненькі терочці. Не буду на всі такі мілесенькі. Отако потру чесничок. І зроблю саламаху до тих сирних кульок. Таку. От питали мене, що таке саламаха, то от будете знали, це сметана з чесничком. Ще чуть-чуть. Я не буду давати, я часом давала трошечки олію того пересмаженого такого, знаєте, але не буду давати, не треба. О, де добре, ой, де добре чеснику. Три зубчики таких дам, більше не буду.
Все. Все, вистачить, вистачить. Бачите? О, це є чесничок. І я добре посолю ще так ту сметану з чесничком. І все файнезно вимішаю. Так би було добре. Знаєте, і так файнезно вимішаю. Файно. Файно є. Бачите як? Так. О, є. Пробувати? Пробувати, пробую. Отако. <laughs> Так, а щоб не було так, як я показую, то я їх помашу тако трохи, вони м'ягенькі, але все одно я от там дам сюди сметани цієї з чесничком такої. Не знаю, у мене так люблять. І я їх не можу так перекидати, бо того, що тут вони зараз порозлітають. Я накрию таку миску, бачите? І їх всіх тако перемішаю. О. Так показую, як я роблю. О, що мало за. О! Бачите, які гарнезні вийшли. Тут ще не добавила. Тут ще треба трошки. Нічого, зараз ще їх перекину. Зараз їх ще раз перекину. І то миска така лишиться. І так буде. Все. І вони відійдуть. Бачите, які? О, яка красота! Яка красота, яка вийшла смакота. Отакі виходять. <laughs> Такі вони виходять. Ну от, такий в мене вийшов обід, вже вечеря, хто як може назвати. Трошки довше стрималась, бо за ким ті посмажила кульки, то вже й година прийшла. Отакий вийшов обід смачнезний. Так що готуйте і смакуйте. Ну, от і все, мої дорогенькі, от і все. Зготувала. Така наша традиційна їда, ну ми так готуємо. В кожного по-своєму, в кожного є по-своєму якісь традиційні страви. А в нас така традиційна страва є. Грибна юшка і з пампушками, любими, з любими пампушками, але є.
Щиро вам дякую, мої хороші, щиро вам дякую, хто залишається зі мною, хто підтримує мене, хто ставить подобайки, пише коментарі. Щиресенько вам дякую, щиресенько вам дякую. А зараз ще будуть ролики з посудом. Хто не знає, що в мене є другий канал, канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Запрошую вас всіх, мої дорогенькі, заходьте, надіюсь, вам там буде цікаво. А зараз всім до зустрічі. Всім до зустрічі. Залишайтесь здорові, будьте щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока. Всім пока.